Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. Це сталося приблизно о першої ночі. Я курив на вулиці біля свого дуплексу, трохи ближче до дороги. Усі будинки виглядали темними малесенькими силуетами. Ліхтарі в передмісті м'яко вкривали нашу вулицю блідо-жовтим сяйвом. Єдиний будинок, де горіло світло, був унизу пагорба. Маєток Моретті. Я не знав, хто такі ці Моретті, але до них часто приїжджали знайомі з інших міст. Сімейні вечірки, щось подібне. Зі своєї відстані, як їх найближчий сусід, я ледь міг розгледіти вікна їх дому. Розмиті тіні людей, що спілкувалися під час якоїсь нічної вечірки. Я пам'ятаю, як смакував цигарку, думаючи про те, як приємно, мабуть, мати таку згуртовану родину, і гадав, яку італійську їжу могли тоді розділяти Моретті, коли раптом спалах. Сліпучі білі промені світла вирвалися зсередини маєтку, мов вибух кульової блискавки або народження зірки. Все моє тіло здригнулося. Я сперся на найближчу поштову скриньку, і перш ніж я бодай частково зрозумів, що відбувається, яскраве світло зникло. І разом з ним зникли всі люди всередині будинку. Це було, м'яко кажучи, тривожно. Лише сама будівля залишилася, а всі її внутрішні лампи тепер освітлювали порожні дверні отвори, пусті веранди та безлюдні поверхи. Кожна людина зникла, ніби якась незбагненна сила натиснула деліт на всіх усередині. Цигарка випала з моїх вуст. Я кинувся бігти до свого дому та схопив бінокль у передпокої. Потім побіг далі вулицею, щоб знайти кращу точку огляду. Але бінокль лише підтвердив те, що я вже бачив на власні очі. Усі люди в будинку Моретті справді зникли. Зникли. Повністю. І не лише їхні голоси та тіла. Зникли й усі машини на під'їзній доріжці. Усі вішалки для одягу були порожні. Насправді більшість меблів також зникла. І я бачив лише голі білі стіни. Ані картин, ані календарів, ні годинників. Все виглядало так, ніби його начисто спорожнили. Я, мабуть, шпигував за тим місцем хвилин десять, то підходив ближче, то відступав, коли втрачав відвагу. Було важко зрозуміти, що я взагалі повинен робити.
Будити дружину і тягнути її серед ночі на вулицю вдавалося безглуздим. Але мені потрібно було, щоб хтось інший це побачив. Я мав переконати себе, що не збожеволів. Напівсонна і з маскою для сну на чолі, Еммі нехотя погодилася глянути. Але коли я показав їй сяючий порожній будинок унизу пагорба, я раптом показував на темряву. Світло там згасло. Вже не можна було розгледіти ані внутрішності, ані подвір'я. Еммі здивувалася. Я спрямував їй бінокль і намагався вказати на відсутність меблів і життя всередині. «Вони сплять», – пробурмотіла Еммі. «Світло вимкнули. Про що ти взагалі?» Я зробив усе можливе, щоб пояснити, що сталося, але Еммі була надто втомлена. Ми повернулися спати. Наступного дня, відвізши Еммі на роботу, перше, що я зробив, це поїхав до маєтку Моретті. Дивно, але зранку все виглядало цілком нормально. Я повільно під'їхав униз на кінець тупика і побачив старий кадилак, припаркований у дворі Моретті. Через кухонні вікна я помітив кількох родичів, що зібралися на сніданок чи обід. Будинок зовсім не був порожнім. Я зробив великий розворот на кінці дороги, їдучи досить повільно. У дзеркалі заднього виду я стежив, чи хтось у домі поверне голову в мій бік. Але ніхто не звернув уваги. З цікавості я знову розвернувся і під'їхав прямо до їх дому. Жоден із силуетів на кухні не звернув на мене уваги. Я почав кружляти, тримаючи кермо ліворуч і їдучи зі швидкістю п'ять миль на годину. Весь час стежачи за будинком Моретті, вони не реагували. Я натиснув клаксон. Двічі, тричі. Жодна людина в домі не зрушила з місця. Добре, пробурмотів я. Я припаркував машину та став наприкінці їхньої під'їзної доріжки. У тиші передмістя я чув приглушені голоси зсередини дому. Вони були занурені у розмову. Дзвінкий дзеньк від падіння столового приладу на тарілку. Як таке можливо? Як я можу чути їх із вулиці, і водночас вони зовсім не чують мене? Можливо, всупереч здоровому глузду, я пройшов крізь їхні ворота, рушив цегляною доріжкою та постукав у масивні двері з червоного дерева. Три гучні удари. Насправді, в мене не було що сказати, окрім як «чи щось сталося минулої ночі?» або «все гаразд?», але я подумав, що спробувати не завадить. Минуло десять секунд, тридцять, і ось кроки.
Двері відчинилися на ширину долоні. Ланцюжок угорі натягнувся. «Vai via subito», – різко гаркнув великий італієць. «Ти збираєшся робити це щодня?» Я відступив на кілька кроків. «Вибачте, що?» «Per carità». Чоловік вдарив себе долоною по чолі. «Я не хочу бачити тебе тут знову. Ти зрозумів?» Я стиснувся від нерозуміння. «Вибачте, я просто подумав, що... Ми викличемо поліцію. Йди геть!» – закричав він, грюкнувши дверима. Я похитнувся назад із піднятими руками. Мій хиткий крок швидко перетворився на спотикання. Я перечепився і врізався прямо в кадилак Моретті. Але замість того, щоб розбити ніс об холодний метал, я впав просто на бетон. І лише бетон. Я потер сідниці. Що за біса? Моє підборіддя було всього за два фути від його ручки. Я потягнувся, щоб торкнутися чорної блискучої ручки, і побачив, як пальці пройшли крізь метал, ніби його взагалі не існує. Що? Я інстинктивно махнув іншою рукою і побачив, як вона пройшла крізь шину. Спочатку будинок, тепер і це. Через вікно спереду я все ще бачив сім'ю за обіднім столом. Мати, бабуся й троє дітей. Ніхто не реагував на моє падіння чи стукіт. Усі поводилися так, ніби працювали в режимі автопілот. А їхня машина навіть не була справжньою. Що за чортівня? Не гаючи ні секунди, я кинувся назад до своєї машини і помчав геть. Сира, всеохопна холодна хвиля стискала плечі та шию. Я вже давно не відчував такого страху, такого сильного страху. Емі була виснажена після цілого дня роботи медсестрою. Вона перебувала в тому особливому стані, виснажена, але ще трималася на кавових держаннях. Я пообіцяв, що більше не турбуватиму її сон, як учора, і приготував нам просту вечерю з пасти. Під час трапези я намагався тримати розмову про свої письмові плани. Я ж викладач і тоді був на літніх канікулах. Але, звісно, вже через деякий час я не витримав і почав розповідати про тривожні збої реальності в будинку Моретті. Емі поставилася скептично. «Ти думаєш, будинок Моретті замінили вчора?» «Так. Думаю, є якась хитромудра спроба зробити вигляд, що він звичайний ззовні. Але це вже не той самий будинок». Емі зробила довгий ковток вина.
Гаразд. Тож, я думаю, треба звернутися до сусідського дозору або до поліції, чи навіть до пожежників. Треба комусь розповісти. Хоча дружина зазвичай була ввічливою, цього разу втома зробила її слова різкішими. Мілтоне, тобі ніхто не повірить. Що? Бо навіть я тобі не вірю. Ти не віриш? Учора ввечері, коли ти показував мені їх дом, усі там спали. А сьогодні, схоже, якийсь італієць на тебе накричав, а потім ти ще вдарився головою об його машину. Але ж я не вдарився. Машина була як міраж. Я пройшов крізь неї. Так, але це... Та ну, Мілтоне, це ж абсурд. Але це правда. Я можу тобі показати завтра. Я доведу. Мілтоне, ні. Що? Я не хочу туди йти. Не хочу, щоб нас вважали божевільними. Але ж треба щось із цим робити. Еммі примружилася. А справді треба? Хіба ні? Вона намотала довгу смужку спагетті на виделку і дивилася, як вона закручується, мов клубок ниток. Минулого грудня двоє туристів залізли в печеру, куди не можна було, і обидва потрапили на апарат штучної вентиляції. А минулого тижня один дід вирішив спробувати скейтборд свого онука, зламав ребра і ключицю. І я не розумію. Деякі речі краще залишати в спокої. Щоб ти там не бачив, просто забудь. Тобі, мабуть, привиділося. Привиділося? Мілтоне, учора ти витяг мене з ліжка, щоб показати темний дом. Я спала всього дві години. Я знаю, вибач, але ж я справді бачив. І взагалі, чому ти був там так пізно? Я прикусив губу. Правда була в тому, що писалося мені погано. Я навіть не мав назви для свого проєкту. Хороший робочий варіант міг би звучати як «Творча криза і нічні цигарки». Еммі, я думав над історією. Мені легше на свіжому повітрі, коли застряг. А інші з нас працюють вранці. Я знаю. Бо суспільство якось повинно функціонувати. Тож не треба будити нас своїми нікотиновими галюцинаціями, добре? Я змотав спагетті на виделку і зробив ковток. Я не став далі наполягати. Еммі була втомлена. Це мало лишитися моєю справою. Ми намагалися провести вечір як звичайна пара, подивилися серіал перед сном. Дотепні репліки Стіва Карела завжди діяли на Еммі як дзвоник Павлова, вона швидко засинала. А от у моїй голові думки все ще кружляли. Я дедалі частіше сумнівався у собі. Я божеволію? Це денні марення? Чи була в когось із моєї родини шизофренія? Ні, те, що я бачив, було реальним. Я це знаю.
Я мав зробити єдине – зняти бодай один із тих дивних моментів на камеру. Я ж міг би легко зняти, як моя рука проходить крізь машину. Ось саме такий доказ був би неспростовним. І десь о другій п'ятнадцять я вислизнув з ліжка, одягнув куртку і вирушив у теплу липневу ніч. Чи діяв я імпульсивно? Так. Чи був я дурним? Мабуть. Але раз сон все одно не йшов, я знав, що почуватимусь краще, якщо зможу довести самому собі, що я не божевільний. Тієї ночі було особливо темно. Небо було безмісячною оксамитовою ковдрою, яка душила тьмяні жовті ліхтарі нашого передмістя. Мій старий Кеннон ледь відбивав хоч щось. Я подумав, що камера з нормальною лінзою не завадить. Я мав рацію, бо майже одразу помітив, що будинок Моретті освітлений. Їхня вітальня сяяла тінями численних гостей. Коли я спустився на півдороги пагорбом, непомітно зробив кілька знімків і записав відео. Поки що все мало вигляд пізньої вечірки. Гості стояли чи сиділи з келихами вина у руках. Я не помітив тих самих родичів, яких бачив удень. Але, можливо, вони просто були поза полем зору. Я прокрадався тінями, поки не дістався переднього двору Моретті. Мій план був простий – зняти, як моя долоня проходить крізь кадилак. Але коли я наблизився, то побачив, що ніякого кадилака там не було. Ще секунду тому він там стояв. Я вдивився уважніше, коли досяг межі їхньої ділянки. Ні, жодних машин. Чудово, подумав я. Мабуть, я таки божеволію. Я натиснув запис на камері й тримав її на рівні пояса. Відтепер я фіксую все. Я стояв, я дивився, я чекав. Занадто довго. Було вже майже третя ранку. Я був в темному одязі. Якщо б я підійшов ближче, вони могли б прийняти за грабіжника. Але чи вони взагалі бачили мене? Я підійшов ближче, опустив камеру і плеснув у долоні. Жодної реакції. Я сильно вдарив по металевій огорожі. Звук був дзвінким, різким. І знову нуль реакції. Те саме, що й раніше. Ніби всі люди всередині були глухими або діяли в дивному режимі автопілот. Добре, подумав я, те ж саме, і нічим довести. Чорт, що я взагалі тут роблю? Я повинен піти. Повинен піти, правда ж?
Я майже повернувся, щоб іти. Але замість цього ухопився за огорожу, переліз, обійшов будинок і зайшов у задній двір. Ні, тут має бути щось. Люди повинні про це знати. Сад був дивний і надто доглянутий, такий, що зазвичай потребує цілої команди садівників. Пташині купальні, альтанки, довгі зелені ліани, що вилися по дерев'яних арках. Я торкався листя й кущів, знімав усе на камеру, перевіряючи, чи воно справжнє. Я торкнувся квіткового горщика, зачепив лопату. Вони були щільними, реальними на дотик. Я все ще бачив гостей через заднє вікно. Та сама вечірка застрягла на повторі. Що мені робити? Прокрастися всередину? Застати їх зненацька? Я продовжував знімати, торкаючись речей у саду. Дивився у видошукач, шукав аномалії. У центрі двору стояла мармурова статуя чоловіка. Виглядала так, ніби її привезли з Риму. Я постукав по грудях статуї і одразу відчув першу аномалію. Вона була гарячою. Текстуру важко описати, ніби щойно надрукований аркуш паперу. Я знову обережно торкнувся статуї, схилившись до її дивного тепла. На камері вдалося зафіксувати, як мій палець зробив ледь помітну вм'ятину в районі сонячного сплетіння. І перш ніж я встиг відсмикнути руку, статуя схопила мене за горло. Швидкі залізні руки стиснули мене. Удушення було настільки сильним, що я ледве міг дихати. Камера випала з рук. Статуя почала йти. Статуя почала йти? Я був змушений рухатися разом із нею. Мої пальці ніг ледь торкалися землі. Вона тягнула мене через сад. Камера билася об моє стегно, знімаючи землю. Задні двері цього дому самі відчинилися. Статуя керувала мною своїми руками. Її гарячі пальці могли б легко розчавити моє горло. Вона завела мене всередину маєтку. І там я побачив, що щось не так. Зовсім не так. Замість меблів і затишного італійського інтер'єру суцільні білі ґрати. Усі стіни, стеля й підлога складалися з маленьких білих квадратів із тонкими блакитними лініями, немов зошит у клітинку з уроків математики. Без жодних церемоній статуя відпустила мене на підлогу. Я впав на коліна, відчуваючи гострий біль. Я кинувся тікати, але двері за нами зачинилися. Тепер у приміщенні взагалі не було ні дверей, ні вікон. Світло виходило від самих ґрат, без жодної тіні.
Я підняв руку і побачив, що вона освітлена рівномірно з усіх боків. Де до біса я опинився? Із невидимих кутів з'явилися нові статуї. Деякі мали ті ж самі форми тіл, що й гості вечірки, яких я бачив. Але це точно не були люди. Це були лише гладенькі мармурові копії. Будь ласка, не шкодьте мені. Мої слова відлунювалися від білих стін. У цій кімнаті було щось безкінечно жахливе. Одна з білих фігур із великим животом і кремезним обличчям підійшла до мене. Я зрозумів, це точна копія того самого італійця, який кричав на мене біля дверей. Хоча обличчя не мало деталей, я чітко бачив, як губи скривилися в усмішці. Тобі тут не місце. Його колишній акцент зник. Голос звучав, ніби космічний синтезатор начитував слова. Ні, мені справді не місце, прошепотів я. Будь ласка, не робіть мені боляче. Кремезна фігура знизала плечима, а жіноча фігура позаду спитала: чому ми маємо шкодити тобі? Я відсахнувся, відходячи від них, торкнувся гарячих паперових стін, намагався сховатися. Ми ніколи не нашкодимо тобі. Ти один із нас. Я дістався до кута, і раптом білі квадрати почали набирати кольору, мов пляма, що розросталася. Простір почав рендеритися. Дерев'яна підлога, коричневі плінтуси, кремові шпалери. Ні, але ж це... Уже через декілька секунд я стояв у власному коридорі. Побачив календар над сходами, побачив свої домашні капці на підлозі. Ні, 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 це неправильно. Я опинився перед дверима спальні, схопився за ручку, відчинив, шукаючи вихід, і саме там я це побачив. На ліжку лежала біла копія, схожа на Еммі. У півсекунди на ній рендерилася піжама в тон шкіри. Вона позіхнула, потягнулася і глянула на мене. Мілтоне? Я кинувся тікати і перевіряти рештку кімнат. Усе було надто знайоме. Від яблук у холодильнику до мишачих слідів за диваном. Це був точний дублікат нашого дуплексу, в якому ми жили шість років. «Усе гаразд?» – гукнула Еммі. Я сказав їй, що мене налякав кошмар, і в певному сенсі це було правдою. Це й був кошмар.
Усе, що я коли-небудь знав, виявилося якоюсь фальшивкою, якоюсь симуляцією, яку я не міг збагнути. Навіть коли я вийшов із дому, щоб перевірити, що ззовні, я все одно стояв на пагорбі, дивлячись униз на маєток Моретті, ніби мене телепортували, ніби реальність перебудувалася, щоб одурити мене. Я не хотів, аби Емі подумала, що я ще божевільніший, ніж здаюся. Тож я нічого їй не сказав. Я й не міг їй довіряти. Чи була вона взагалі справжньою? Це було занадто велике божевілля, щоб поділитися з кимось. Тож я залишив усе при собі. Я тримав це в собі тижнями. Бували періоди, коли я просто лежав у ліжку, прикидаючись хворим, не в змозі усвідомити те, що бачив. Ті шаблонні люди та їхній білий світ решітка стояли за всім цим. Я не міг викинути їх із голови. Моя удавана дружина питала про мою удавану роботу – викладати удаваним дітям. Я давав удавану відповідь. Так, я з нетерпінням чекаю можливості сформувати нові уми цього року. Але ж їхні уми вже сформовані, правда? Хіба все не було вже заздалегідь відрендерено та визначено? Хіба все не було лише фарсом? Були ночі, коли я намагався здерти шкіру з рук, просто щоб перевірити, чи не знайду всередині білого паперового мармуру. Я не знаходив нічого, лише кров і біль. Деякий час я тримав камеру на столі як нагадування, щоб залишатися тверезим у ставленні до цих подій. Я жодного разу не дивився записів тієї ночі, але я знав, правда зберігається на маленькій ес ді-картці в моєму Canon. А потім одного разу я видалив ці записи. Я видалив усе, так і не переглянувши. Я знищив єдиний доказ, який у мене був. Минуло кілька місяців, і тепер я знову викладав у школі. Усі ті рожевощокі свіжі обличчя, усі контрольні та домашки, і всі ці дурнуваті жарти, які я не розумів. Усе це стало чудовим нагадуванням. У житті потрібні відволікання. Ми повинні тримати себе зайнятими, соціальним життям, людьми навколо. Відволікання – це добре, власне, це чудово. Найостанніше я нарешті подолав творчу кризу. Думаю, мені допомогло те, що я виклав усю цю історію на папір, аби позбутися її з голови.
Ключем була правильна назва. Щойно я її знайшов, слова самі почали литися. Деякі речі краще залишати в спокої. Вона має той самий відтінок провідного принципу. Я повторював її Емі майже щодня, наче мантру. Це допомагало триматися. Це слова, за якими варто жити, казав я собі. Слова, за якими варто жити.